Його можна підходити, я оце підходила так от за шийку. Гладила. Він любить, коли йому так чухають шийку, він аж он вигинається. Дівчинка це. Він зараз в неї стадія ліньки, тому лізе пір'ячко.
Цей австралійський ему кілька місяців проживає на території контактного зоопарку «Бабусине подвір'я» у Сумах. Потрапив сюди з лісів Курщини завдяки українським військовослужбовцям, розповідає співробітниця зоопарку Світлана Пономаренко.
Вони нам подзвонили і кажуть, ми військові, можна ми вам привеземо тваринку, нам нікуди діть. Яку тваринку? А ми привеземо, ви побачите. Вони привозять великим пікапом, відкривають його. Ні, вони кажуть, загляньте всередину. Я заглядую, Боже, кажу, так це ж страус. Я говорю, куди нам, ну для чого? Вони, нам треба срочно вам його вигрузити, у нас час времени, нас командир відпустив, нам треба вернутися назад у Суджу. Ви ближайші, спасайте.
Оборонці розповіли, каже Світлана, що в цього птаха була пара. Разом вони кілька разів приходили на позиції до бійців.
І вони кажуть, дуже багато було тварин, каже, бігало по лісу, і коні, каже, і свині. І каже, до нас приходили до окопів, каже, два страуса ходила пара. Ми, каже, їх підгодовували, ну, я вже не знаю, чим вони підгодовували, ну, вони казали, ми його так, каже, вони якісь ручні. І на другий день один підірвався. Ми хотіли двох їх забрати, бо вони, каже, просто ходили по лісу.
Світлана зателефонувала керівництву контактного зоопарку й австралійського ему вирішили прихистити.
Ми зразу зробили там загородочку, він був і ночував на вулиці, бо тепло було, все. І все, ми зразу до нього підійшли, так він і залишився з нами.
В їжі, розповідає Світлана, ему неперебірливий.
Він їсть зернові, сіно, подрібнюємо зелене, дуже полюбляє. І, а найулюбленіший десерт в нього яблука. Подивіться, скільки у нас яблук. Він їсть яблука відра. Ми ріжемо йому і полюбляє оце. Влітку кабачки, огірки, таке що сочне. Все.
Вдень та в теплу пору і вночі птах перебуває у вольєрі на вулиці, каже Світлана. З настанням морозу вирішили його тимчасово перевести у приміщення.
Думаємо, щоб лапки не обморозили, бо ми ж не знаємо, в яких умовах він там був, як він зимував. У нас такі умови. Ну, сарай у нас обігрівається, йому тепло.
До нової домівки ему швидко звик, розповідає жінка.
З самого початку адаптувався. Просто день десь, мабуть, сутки прийшли, що незнакома йому територія була, так, місцевість. Спочатку ми його гуртом, навірно, чоловік три-чотири ми його ловили і, і заносили і на руках, бо він не знав, куди йти, а вже, вже привик, вже звик.
А зараз зима, всі дітки маленькі з шапочками, з бубончиками. І він як на вулиці, що ми його не причинимо, він за бубончики всіх хватає. Отак от. Ну, цікавий такий.
Донедавна співробітники бабусиного подвір'я думали, що це самець, а кілька тижнів тому на них очікувала несподіванка.
Десь бувають відходи, і там буває попадалось манго, знаєте, таке теж зелене, там теж, що воно ж такого розміру. І ми щось там перебрали все. Я зранку приходжу, думаю, ну хто кинув манго в страусу? Думаю, ну він же ж його не їсть. Я ж заходжу брати, а воно ж важке. Я з- розумію, що це не манго, це яйце. І радості було.
Самку назвали Лакі, бо так, каже Світлана, хотіли бійці. За два тижні вона знесла ще одне яйце. Їх нині показують відвідувачам контактного зоопарку. Що далі з ними робитимуть, поки не придумали.
Даже не, не коштували їх. Вони такі цікаві, такі кажуться, що вони як яйце Фаберже, тому нам жалко поки що. Поки показуємо. Як ще нанесе чимало. Ми думали, може на кафе десь предложить, десь, ну, е, йтиме свято Пасхи, там може хтось захоче взяти, бо в одному яйці там до десятка ж яєць е, звичайних. Ну, по- поки так, <laughs> поки ще не роздавали.
Щодо самої Лакі, то їй хочуть в майбутньому знайти пару.
Хай поки так ще звикнеться, може в цьому році пари ще й не буде, може ближче до осені. Отам. Як заробимо за сезон, за літній, побачимо, тоді, може, назбираємо, купимо йому пару.
Ірина Касьяненко та Анна Волох. Суспільне новини. Суми.